Увага, виїжджає два відділення, вулиця Гмирі, два, перший під'їзд, задимлення в під'їзді, два відділення на виїзд.
Ранок рятівників починається з прийому та здачі чергування, команду яким подає диспетчер. Головна задача рятівників – встигнути вдягнутися та виїхати за сорок п'ять секунд.
Бажаю здоров'я, рятівники! Вільно.
І так щоранку Олександр, водій пожежного автомобіля, свої обов'язки знає на зубок.
Моя главная обязанность э, довести быстро и кратчайшим путем и безопасно до непосредственно до пожара.
Поки Олександр прогріває двигун, Тарас перевіряє технічний стан обладнання.
Э, Целостность э, вентилей, чтобы они были рабочими и вращались легко.
Професія рятівника чи не найекстремальніша з усіх професій. Ризикуючи своїм життям, вони рятують інших. Тому для них створено спеціальні умови, а саме кімнати для відпочинку, кухня та спортзал. Також щодня з ними проводять заняття.
С десяти утра до четырнадцати ноль ноль, где руководители караулов, а также руководители части проводят с личным составом занятия. Здесь проходят, э, все виды подготовки, начиная гуманитарная, психологическая, тактика, что есть основное, пожарная техника.
Тут, як в армії, все розраховано по хвилинах, відхилення від графіку апріорі.
Э, время, скажем так, если по нормативу фиксируется, э, задние колеса автомобиля должны выехать за ворота.
Одяг у рятівників зроблений зі спеціального матеріалу, котрий витримує надвисоку температуру.
Теплоотражающие костюмы, которые выдерживают восемьсот градусов и тысячу двести.
Їхня історія починається з сімнадцятого століття. Тоді воду перевозили в півтонних бочках, замість авто були коні. Сьогодні тут надсучасна техніка. Цей пожежний автомобіль вартістю тринадцять мільйонів гривень, поки що єдиний в Україні, здатен гасити полум'я на висоті до дев'яноста метрів.
А приблизно яка вага цієї машини?
Э, пятьдесят тонн.
Висновок. Професія рятівника не для слабких. Швидкість, оперативність та міцна чоловіча дружба – їхнє кредо. Запобігти, врятувати, допомогти – це головна задача рятівників.